Вітаю! Мене звати Оля, я експерт бренду Shelly. Сьогодні хочу вам розповісти про три креми для ніг, а саме пом'якшуючий, регенеруючий та антибактеріальний. Почнемо з пом'якшуючого крему, який має в складі сечовину, екстракт водоростей та олію аргани. 5% вміст сечовини у складі крему забезпечує пом'якшувальний ефект, інтенсивно зволожує, а також допомагає корисним елементам проникати глибоко в роговий шар епідермісу. Завдяки екстракту водоростей клітини шкіри надовго утримують вологу, не дозволяючи їй випаровуватися. Олія аргани попереджає появу тріщин та покращує здатність шкіри до відновлення. Далі про регенеруючий крем. Комплекс активних компонентів крему ефективно впливає на шкіру ніг. Завдяки алантоїну в клітинах стимулюються процеси регенерації, в результаті чого вона стає відновленою та доглянутою. Екстракт бамбуку сприяє зменшенню набряків та проявів варикозу, а олія ши має заспокійливі та зволожуючі властивості. І останній антибактеріальний крем. У складі він містить іони срібла, екстракт зеленого чаю та ментол. Іони срібла є потужним антисептиком. Вони захищають шкіру від негативного впливу навколишнього середовища, перешкоджають появі та розмноженню бактерій. Екстракт зеленого чаю діє на глибинні шари епідермісу. Він знімає подразнення, тонізує та сприяє зменшенню набряклості. А ментол дарує приємну прохолоду та усуває відчуття втоми. Креми для ніг від Shelly мають легку консистенцію та швидко вбираються, не залишаючи слідів липкості та жирності. А ще вони підходять як для професійного, так і для домашнього догляду. Креми для ніг представлені в трьох об'ємах – 45, 250 та 500 мл. В залежності від потреб шкіри ви можете обрати для себе або запропонувати клієнту крем, який ідеально підійде. Використовуючи крем Shelly, ваші ніжки завжди будуть доглянутими. Дякую вам за увагу і побачимось у наступних відео.